Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. До нас на СТО приїхав ось такий крутий пікап. Це Dodge Ram. Автомобіль вже після ремонту, тут подвійна кабіна та вмісткий грузовий відсік. Зараз я вам все покажу. По авто були мінімальні пошкодження, ми вже все відновили та зробили повне ТО та сертифікацію. Клієнт буде ставити на облік у своєму місті. Сьогодні авто вже будемо передавати нашому власнику. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 22-25 тисяч доларів вже під ключ. Окрім Dodge Ram, у нас часто замовляють Ford 250, також Nissan Titan, Chevrolet Silverado, GMC Sierra, Toyota Tundra, ще GMC Canyon та Ford F-150. До речі, кому цікаво, у нас є на каналі відеоогляд саме Ford F-150 22 року, який ми купували та робили під ключ для нашого клієнта. В США пікапи можна купити в бюджет від 11 тисяч доларів вже під ключ. Якщо ви розглядаєте седан чи електромобіль, то таке авто можна купити в загальний бюджет буквально від 5 тисяч доларів. Цей пікап ми відновили за 2 тижні. Тут були бокові пошкодження, і зараз ви можете бачити авто вже після ремонту, також ознайомитись з результатами роботи наших майстрів. Зараз покажу вам салон, тут топова комплектація, окрім вмісткого багажного відділу, авто має другий ряд сидінь. Якщо ви розглядаєте з одним рядом, то ціна в США буде в півтора рази доступнішою. Нам лишилось тут зробити хімчистку та вже будемо передавати нашому клієнту. Ось такий економічний кросовер до нас приїхав сьогодні на СТО. Це Jeep Renegade. Буквально за 7 тижнів ми його доставили з США в Україну. Це автомобіль 2019 року, який ми купили за 2050 доларів. Такий компактний кросовер можна розглядати в загальний бюджет від 7 тисяч доларів. Автомобіль, як ви зараз можете бачити, має пошкодження тільки по лівій стороні, і це було єдине ДТП в США. Кожне авто у нас перед купівлею проходить аж 7 етапів перевірок. Зараз клієнту ми надішлемо фото та відео, що машина приїхала, та будемо передавати це авто на дефектування. До нас ще приїхав Ford Escape, дуже популярний автомобіль, він в хорошій комплектації, тільки що ми його вивантажили з евакуатора та будемо заганяти зараз в бокс для дефектування. Якщо розглядати Escape 14-16 років, то бюджет буде 7,5-8 тисяч, 17-19 року 9-10,5. Також зараз часто замовляють у нас Escape 20-22 років. Ціни на них теж дуже хороші, 11-13 тисяч буде загальний бюджет в залежності від комплектації. На цьому я буду завершувати це відео. Ми зробимо все, щоб купити вам максимально якісний та вигідний автомобіль. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе. До зустрічі!